Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 167, і завдання у нас наступне. Використовуючи всі цифри, причому кожну лише один раз, запиши. І дано два завдання. Перше – найбільше десятицифрове число, і друге завдання – найменше десятицифрове число. Давайте розглянемо перше завдання. І так, найбільше десятицифрове число – це те число, найбільше буде, чим в старшому розряді буде більша цифра. Ну, наприклад, найбільшим десятицифровим числом взагалі були б таке число, яке б складалося з дев'яток. Але у нас є обмеження, і воно звучить таким чином, що дев'ятка повинна входити в склад цього числа тільки один раз. Тому зрозуміло, що найбільше число в першому розряді якого буде цифра 9. А наступне з урахуванням обмеження повинно бути максимально не повторюючи дев'ятку в другому розряді. Тобто це число 8. Потім, не враховуючи 9 і 8, це максимально 7 і так далі. 6, 5, 4, 3, 2, 1 і остання цифра 0. Давайте прочитаємо, що це за число. Це я виділив розряди. І так, це одиниці, це тисячі, це мільйони, а це мільярд. Тобто 9 мільярдів 876 мільйонів 543 тисячі 210. Добре, давайте тепер розглянемо друге завдання. Треба написати найменше десятицифрове число, але таким чином, щоб не повторювались цифри жодного разу. Ну, найменше число це зрозуміло, що 0, але з нуля число не може починатись, оскільки тоді воно вже було б не 10, а 9 цифрове. Тому треба записати, що найменше число, з якого починається, це число одиниця. А вже далі може бути і 0 в другому розряді. Ну, пишемо так. 0, Далі мінімальне число в третьому розряді, яке це 2. І далі по таким чином 5, 6, 7, 8 і 9. І так, давайте виділимо по 3 розряди. І так, найменше десятицифрове число це 1 мільйон, 1 мільярд 23 мільйони 456 тисяч 789. Так, давайте запишемо відповідь. І так, перше число це 9 мільярдів 876 мільйонів 543 тисячі 210. Це максимальне десятицифрове число, в якого не повторюються числа, цифри жодного разу. Так, і найменше десятицифрове число без повторень цифр це 1 мільярд 23 мільйони 456 тисяч 789. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.